Доброго ранку. Троянда Девіда Остіна. Summer Song. Дуже-дуже ароматна. Отакого незвичайного кольору, морквяного кольору. Вже багато відквітувало квіток. Бачите, зірваних багато і багато бутонів. Прямо стоячий кущик, високий. Так, треба її трішечки підв'язувати. Ота, така вона. Великі квіти, важкі. Покажи нам своє личико красиве. Бачите, яка квартирована квіточка. Ось така. Бутон у неї яскравіший. Ось така. А тоді вже квіточка трішечки змінює свій колір. Красива, ароматна троянда. Ось починає Golden Celebration. Теж троянда Девіда Остіна. Яка ж вона тільки пахуща, ароматна. Отакі квіти, жовті красиві квіти, бутонів скільки.
Тільки починає набирати обертів. Ось така кущики, бачите, ось великий. Ну, вона в мене вже, мабуть, п'ятий рік росте, доросла вже троянда. Ось така. Ой, а це ну, вогник, мій вогник. Моя улюблена Floribunda. Super Trouper. Кущ завжди стоїть красивий. Його здалеку видно. Сяду там на порозі і любуюсь нею. Ось така. Яка ж вона? Подивіться, яка красотка. До речі, ароматна. І ось дивіться, квітка ще тільки починає квітувати, а вже з кожного листочка лізе новий пагін, і завжди він закінчується пуп'янками, а тоді такими квітами. Великі квіти в неї. Ось дивіться, які квіти. Ой, майже всі троянди в мене у саду. Купувала я долині роз Покровське. Ось дивіться. Так. Ось іще одна. Я не втрималася, ще одну замовила. Така меншенька ще. Така, дивіться. Ось бутони. Ось так, як я вам казала, бачите, йдуть. Не один бутон йде. Дуже багато їх. Ось така троянда. До побачення.